Причи...
Стаття тридцять п'ять пункт три.
Причина зупинки, страховий поліс, покажи.
Ні, конкретно за страховий поліс не пишеться, так само, як не пишеться конкретно за якесь порушення.
Тому що немає, тому що по...
В цілому за порушення П Д Р, правильно?
Да, так, правильно.
Правильно. Це є порушення?
Правопоруш...
Це є.
Правопорушення не було. Щоб зупинити когось, потрібно скоїти правопорушення. Я не скоїв правопорушення, ви пробили, ви...
Керуючи автомобілем без, без полісу автострахування, це є вже порушення.
Та різниці немає. Це не порушення. Він міг ось о.
Ну, я вам говорю, що це порушення.
Дивіться, це ви можете виявити, коли ви мене зупинили, бо я порушив щось адміністративне, і ви перевіряєте вже мої документи, і виявляється, що в мене немає страхового поліса. Тоді я з вами погоджуюсь. Так, це вірно, так повинно бути.
Ну, ви не праві.
Але не ви їдете за мною, перевіряєте, пробиваєте без мого рішення номера в планшеті, як воно працює, тому що я знаю, як воно працює. А потім мені кажете, зупиняєте, говорите, чувак, та в тебе немає страхового поліса.
Таке буває, був
Так, тому що ви їхали зі мною і пробивали.
Це на вашу думку воно так працює.
Я
Ну давайте, ну от, от як можна, ну як можна працювати, як можна, він же ж знає, як це працює, і ви знаєте, як це працює, але ні, це на ваш розсуд.
якщо в нього нема страхового полісу,
Ми ж дебіли, ми українці, ми дебіли, от ви, ви розумніші за мене.
я вже дівчинка зробив страховий поліс. От дивіться, давайте, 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 а давайте я вам а ви проб'єте по планшету, да?
Ви не знаєте, ви включаєте, е, ось права, будь ласка. Е, людина включає от е, цей режим, а ні, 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 так не працює, ми не їхали, по планшеті не пробивали, цього не було.
Можете А ви можете пробити?
І, і ми так працюємо. Чому зупинили? Ну, страхового поліса немає. А як виявили? А їхали за мною, пробивали по планшеті? Ні, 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 ми так дізнали.
Ну, так і було, да, так і було.
Ну, так а ти, а ти кажеш, що ні.
Ну.
Ти тут, маєш на відео.
Коли це я таке говорив, що ні?
Отут, я говорю, пробивали, та це ваша думка.
За базою М Т С Б У.
Це ваша думка, ти кажеш.
Ну.
Але ж пробивали. Скажи, да, ми їхали.
За базою М Т С Б У, так.
Ми їхали і пробивали тебе ззаді.
Перевіряли за базою М Т С Б У. В чому проблема?
Ну, то ж перевіряли.
Так, перевіряли.
Ну, а зупинять чого?
Ну.
Ви, будь ласка, ви ми з вами поспілкуємося більш спокійно.